Щойно заговорили про тунічки і вуаля, зустрічайте тунічки в студію. А якщо ви в пошуку саме кофтинки подовженої, так, яка буде прикривати вам і сіднички, так, і животик, все тут, і стегна, то у нас сьогодні просто неймовірна пропозиція. Жіночі тунічки в двох кольорах. Колір обираєте, зелений або бордо. Тільки чомусь наш бордо на екрані червоний, але повірте, дівчата, в житті це бордо, красивий відтінок бордо. І тут ще не просто він такий чистий іде, так, колір бордо, тут ще по всій кофтинці, якщо наблизитися ближче, прямо такі ідуть як чорні ворсиночки, так, як така є тканинка травка теж, але тут прям такі дрібні ворсиночки йдуть, так як у нас тут в складі ще іде кашемір, так, дивіться, ось тут дійсно видно, що це колір бордо, і тут ще йдуть ось такі ворсиночки. Дуже зручний варіант тунічка, светрик, потім красивий іде візеруночок ще так, на дотик така іде тканинка прямо цупка, прям светрик-светрик, як ми з вами любимо, теплий, тому що бувають такі необ'ємні светрики, тоді я вас попереджаю, коли він такий, як тоненький трикотажик іде, а тут саме такий хороший светрик, він теплий, з горловиночкою. Горловинка тут чорного кольору, може трішечки зливатися, але от я зараз ось так зроблю. Бачите, тут така класна йде горловиночка, воріт з стієчкою, теж такий пухнастий, так, і ці резиночки пухнасті ще повторюються на рукавчиках, на манжетиках. Еластичний воріт теж, звертаю увагу, що легко буде одягати вам светрик, він еластичний, потягується. Далі, чорні троянди тут, так, чи якісь квіти, не знаю, цікаві якісь квіти, які також повторюються внизу на нашому светрику. Теж оригінальний такий, бачите, іде повтор з лівого боку, так, по низу такі теж, як якісь там квіти в'ються, дуже-дуже гарно. Довжина чудова, зверніть увагу, так, якщо Ага, у нас же перше падіння вартості 1599 гривень. І не забувайте називати код товару лс283. В складі у нас 16% іде кашеміру, 29% вовни, 37% поліамід і 18% еластану в складі у нас в цій тунічці, кофтинці. Тому що ця така довжина дозволяє, бачите, особливо, ну це універсальний розмір 50-54, але, чесно кажучи, я собі взяла її, ну мене влаштовує все, її можна навіть одягати з лосинками, так, теж, тому що тунічка довгенька, і якщо вона ось прям по розміру, так, якщо у вас взагалі там розмір 50, то дивіться, тут іще вона така йде трішечки тоді як оверсайз, і ви можете навіть з лосинками.
одягати. Так, пане режисер, ти щось казав чи ні? Щось ти мене... Ага, все, бо я тебе щось, ти мене якось дуже-дуже далеко. Каже, що дівчата телефонують, молодці, класну вартість сформували, 1399 гривень. А, бачите, тут мені режисер телефонує, там ви, бачите, ми команда з вами. Там ви телефонуєте, тут мені режисер <laughs> вуха телефонує. 1399 гривень. Ні, ну туніка, правда, класна, мені дуже подобається, на мені зелена, теж, бачите, повторюється, вона ще еластична, дуже класно потягується і довжина чудова, бачите, і сіднички все буде прикривати вам ідеально. Тому по довжині тут взагалі ніяких питань не виникає. Колір обирайте зелений або бордо, який вам більше подобається. Не можете обрати, беріть два светрики. Коли у нас берете дві речі, у вас ще додаткова знижечка 100 гривень. Не забувайте про цю приємну опцію. Ще прийдете на поштове відділення, відповідно, приміряєте на себе цю тунічку. Боже, яка актуальна річ зараз, так, дівчата? Ось вже якраз настав той час. Ми якось їх раніше презентували, ви їх теж дуже гарно розібрали, але зараз все більше до нас надходить дзвоників і кажуть, хочу якийсь светрик, якусь кофтинку, ну, щоб дупцю прикривала. Ну, дослівно переказую, як ви просите. <laughs> І, ну, дівчата, я вас розумію, тому що стає прохолодно, так? І хочеться вже щось таке підодягнути, і щоб все ж таки і красиво виглядати при цьому, і тепленько було. Тому дивіться, які класні тунічки, не упустіть цю класну нагоду. 1399 гривень, вартість теж чудова. Продовжуйте до нас телефонувати і все ж таки вихоплювати ці пропозиції. Розмір, на жаль, тільки 50-54, але бачите, я з 56-м теж. Якщо ви хочете, щоб по фігурці було, от як на мені, і у вас 56 розмір, теж можете ризикнути. Якщо ви полюбляєте, щоб вона була така все ж таки тунічка, але мені тепліше, коли, знаєте, по фігурці ти вдів і все, і тобі тепленько. А ото коли воно там щось задуло, ти промерз, тому, дівчата, обирайте, кому як більше до вподоби. Але насправді дійсно щільна тканиночка, приємна до тіла, приємна, вони не кусючі, що мені подобається. От я не люблю, коли светрик, так, звісно, буває, що він теплий, все, але він кусається. Я таких не люблю. А це якраз м'ягесенький, приємний такий на дотик. Тут, до речі, теж по светрику йдуть такі ворсиночки, аля, коли ви побачите в житті, то він такий трішечки як з ворсою йде, але ворса приємна, вона не линяє, так, не випадає, просто буде вас зігрівати цей светрик і виглядає дуже елегантно, так? Особливо колір бордо, то взагалі бордо з чорним поєднання, таке прям класичне-класичне виконання. І в житті, повірте, він не червоний. Знову на камеру дивлюсь, мені трішки світло, перебиває, він якийсь заяскравий. А коли я в житті біля нього стою, прямо приємний колір бордо, спокійний, не затемний, не засвітлий. От якраз така гарна золота серединка. Буде дуже красиво, а все ж таки відтіняти, мені здається, і портретну зону, бо чорний колір тут буквально мінімально, так, шийка, ну все гармонійно, так, він тут доречний, його не забагато. І взагалі довжина яка класна, ну не знаю, мені все подобається. Все, ну тому що я собі взяла, то мені вже все подобається. ЛС283 код товару, нагадую, що вони еластичні, ще класно потягуються, дивіться, ви можете пересвідчитися в цьому, абсолютно, бачите, я його розтягую і нічого не просвічується, тому це говорить нам про те, що така цупка тканиночка, ось раз-раз, і бачите, форму назад набула. Я його так тягнула, тягнула, але він класно назад набуває форму. Манжетики тут м'ягесенькі теж зручно, потім курточку одягати, я коли вдягаю, у мене просто є один і нема оцих манжетиків, і це таке, оце постійно задирається кудись. А тут собі манжетик раз, все вдів і клас. Ну що ж, дозабирайте, обирайте, а ми вирушаємо далі.